Привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Ми почнемо у позиції сидячи із схрещеними ногами. Зробимо глибокий вдих і з видихом заплющимо наші очі. І тут зробимо ще два глибоких цикли дихання. І тепер зробимо скан того, як ми зараз себе почуваємо. Запитайте себе, які відчуття я маю зараз у своєму тілі та м'язах. Ви почуваєтесь розслаблено чи маєте ранкову скутість? Далі запитайте себе, який рівень енергії я маю зараз? Ви почуваєтеся енергійно або стомлено? І наостанок, які емоції я маю зараз? І запам'ятайте свої відчуття, адже ми їх порівняємо з тими, що будуть в кінці цієї йоги. І тепер відкриваємо очі. Тепер сідаємо вздовж нашого килимка і плавно розкочуємося у позицію лежачи. Підтягуємо коліна до грудної клітки і починаємо кататися із сторони в сторону. Таким чином ми робимо масаж поясниці. Відчувайте, як повільно пробуджуються м'язи поясниці та рук. Тепер робимо колові оберти із нашими колінами. Запам'ятайте, в яку сторону ви їх робите. І тепер робимо колові оберти колінами в іншу сторону. І тепер робимо ранкову подяжку. Можна навіть пошевелити пальчиками ніг та рук для кращого витягнення хребта та м'язів. І тепер знову підставляємо ноги до себе і рухаємо колінами із сторони в сторону, і руки кладемо перпендикулярно до нашого тіла.
Додаємо поворот голови в протилежну сторону від наших колін. Тобто голова рухається направо, а коліна наліво. Коли голова рухається наліво, коліна рухаються направо. Таким чином ми пробуджуємо увесь наш хребет, поясничний відділ, відділ грудної клітки та шийний відділ. Тепер знову робимо ранкову потяжку і з видихом притягуємо до себе праву ногу. Робимо оберти ступнею в одну сторону та в іншу. Вдих, ранкова потяжка. З видихом притягуємо ліву ногу і оберти ступнею в одну сторону та в протилежну сторону. Вдих, потягуємося, з видихом притягуємо праву ногу, вдих, потягуємося, з видихом притягуємо ліву, вдих, витягнулися, права нога з видихом, вдих, витягнулися і ліва нога з видихом. Продовжуємо. Тепер повертаємося на живіт. І тут кладемо руки у положення півквадрата, тобто вони наче випрямлені по сторонам, але при цьому зігнуті по кутам 90 градусів. В такій позиції ми починаємо робити бокові нахили. І зараз слідуємо за правою рукою у ліву сторону і залишаємося тут у такому боковому нахилі на ліву сторону. Зараз із вдихом штовхаємо руками килимок вниз і за поглядом піднімаємо голову та грудну клітку. І з видихом опускаємо. Знову вдих, штовхаємо килимок руками вниз і за поглядом піднімаємо голову та грудну клітку. Зверніть увагу, що ви піднімаєте також грудну клітку, не тільки голову. Ваш підйом може бути невисоким, але це дуже головне піднімати грудну клітку разом з головою, а не тільки голову. Ми все ще залишаємося в нахилі на ліву сторону, але тепер праву долонь кладемо біля грудної клітки.
І тепер з вдихом ми слідкуємо за поглядом і піднімаємо голову та грудну клітку вверх. Потім доштовхуємо себе правою долонню і за рахунок цього повертаємося управо. І знову вдих. Ви подивилися вперед і підняли голову та грудну клітку, і з видихом відштовхнули себе правою долонню і повернулися вправо. І розслабляємося. І зараз повторюємо все на праву сторону, слідуємо за лівою рукою у правий бік і залишаємося в правому боковому нахилі. І зараз починаємо просто із підйомів голови та грудної клітки. Пам'ятайте, що спочатку ви дивитеся очима вверх і піднімаєте голову та грудну клітку, обов'язково грудну клітку, і розслабляєтесь. А зараз ставимо ліву руку біля грудної клітки і із вдихом дивимося прямо, піднімаємо голову та грудну клітку, з видихом штовхаємо себе лівою рукою та повертаємося у ліву сторону. Розслабляємося. Знову дивимося вверх, голова та грудна клітка піднімається. І потім відштовхуємося, щоб повернутися уліво. У мене тут відбувся неочікуваний душ від песика. Зараз повернемося в центр і зробимо знову бокові нахили з однієї сторони в іншу, щоб просто порівняти, як ви зараз почуваєтеся, чи стало вам їх легше робити, і як почуваються ваші м'язи. І зараз ми плавно переходимо в позу сидячи на п'ятках. Зараз розімнемо зап'ястя, почнемо із того, що ми будемо рухати шкіру біля зап'ястя на нашій лівій руці, а потім на правій руці. Тепер з'єднуємо наші пальці і робимо хвилі в одну сторону.
І потім змінюємо напрямок. І тепер просто прогладжуємо наші руки та кисті. Таким чином ми розвиваємо пропріоцепцію, тобто здатність нашого мозку відчувати різні частини тіла в просторі. Зараз переходимо у позицію метелика. Якщо поставити ступні далі від себе, таким чином ви зробите позицію легшою. Якщо поставити ближче до себе, таким чином вона буде важчою. І тут починаємо махати колінами, як метелик махає крилами. А зараз починаємо робити масаж для нашої правої ступні. Якщо у вас є спеціальне обладнання, ви можете використати його. Воно може дати або кращий ефект, або просто дати той ефект, який наші руки не можуть зробити. І тепер робимо на іншу ступню масаж. Я вважаю, що це дуже важливо робити кожного ранку масаж для ступень та долонь, адже протягом дня ми використовуємо наші долоні і пальці рук часто, коли ми пишемо, коли працюємо за комп'ютером, готуємо їжу. Так само і ступні, ми цілий день на них ходимо, тому вони мають бути підготовані до роботи зранку. Тепер через хрест із ніг переходимо в позицію кішки-корови. І тут я запрошую вас закрити очі і із видихом округлити спину, і з вдихом прогнутися. Повністю пориньте у відчуття вашого тіла, як ви рухаєтеся у потоці із вашим диханням.
І тепер ногами підходимо на початок килимка і розкручуємося вверх в позицію стоячи. І з вдихом піднімаємо руки вверх, з видихом ставимо їх в намасте перед грудьми. Зараз зробимо варіацію Сур'я Намаскар, тобто привітання сонця, для того, щоб наповнитися енергією. Налаштуйтеся, зробіть глибокий вдих та видих. І з вдихом піднімаємо руки вверх, з видихом ставимо їх вниз. Якщо розтяжки в колінах не вистачає, ноги можна призігнути. Тепер вдих. Ставимо руки вище колін, випрямляємо спину, видих, знову опускаємося вниз. І з вдихом підставляємо праву ногу назад і тягнемося тут грудною кліткою вперед. Видих, ставимо обидві ноги назад в позицію планки, ставимо коліна на підлогу і чатуранга, лікті згинаємо паралельно до нашого корпусу. Тепер вдих кобра або важчий варіант, собака мордою вверх і видих собака мордою вниз. Найлегший варіант – це коли коліна зігнуті і п'ятки відірвані від підлоги. Тримаємо спину рівною, це дуже важливо, і тягнемося грудною кліткою до підлоги. Важчий варіант, коли коліна випрямлені, і найважчі коліна випрямлені і п'ятки на підлозі. І з вдихом ставимо праву ногу вперед, видихом доставляємо іншу ногу. І тепер із вдихом піднімаємося вверх. Знову вдих. Піднімаємо руки вверх, видих, опускаємося вниз, коліна можна згинати. Вдих, випрямляємо спину, руки ставимо над колінами, видих вниз. Вдих, відставляємо ліву ногу назад, ставимо праву ногу назад, але коліна залишаються на підлозі, позиція напівпланки. Підтримуємо дихання, робимо чатурангу. І вдих або кобра, або собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Коліна зігнуті, коліна випрямлені або п'ятки на підлозі. Виберіть той варіант, який вам підходить.
Вдих, ліва нога вперед, видих, обидві ноги вперед і з вдихом розкручуємося. Це було одне коло, тобто воно включає випади на дві ноги. І тепер повторимо ще раз. Спочатку я буду показувати найлегший варіант. Вдих, руки піднімаємо вверх, видих вниз. Вдих, руки ставимо над колінами, випрямляємо спину, видих вниз. Вдих, відступаємо правою ногою назад, видих обома ногами назад на півпланку, затримуємо дихання чатуранга, вдих кобра, видих собака мордою вниз, коліна зігнуті, спина пряма. Вдих, правою ногою ступаємо вперед, видих обома ногами вперед, коліна зігнуті. Вдих, піднімаємося вверх. Руки в намасте із видихом. Тепер найважчий варіант. Вдих, піднімаємо руки вверх. Видих, опускаємо вниз. Вдих, випрямляємо спину, видих знову вниз. Вдих, відступаємо лівою ногою назад. Видих, планка. Затримуємо дихання чатуранга. Вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. І знову вдих, ставимо ліву ногу вперед. З видихом праву ногу вперед. Вдих, піднімаємося вверх і видих долоні в намасте перед грудьми. І зараз зробимо останнє коло. Постарайтеся максимально сконцентруватися на відчуттях у вашому тілі та на диханні. Вдих, піднімаємо руки вверх, видих, опускаємося вниз. Вдих, пряма спина, видих вниз. Вдих, права нога назад, видих, ліва нога назад. Затримуємо дихання чатуранга. Вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Вдих, права нога вперед, видих, ліва нога вперед. Вдих, піднімаємося вверх, видих, долоні в намасте перед грудьми. Вдих, вверх, видих, опускаємось повністю вниз. Вдих, пряма спина, видих вниз. Вдих, відставляємо ліву ногу назад, видих, права нога назад, затримуємо дихання чатуранга, вдих, собака мордою вверх, видих, собака мордою вниз. Вдих, ліва нога вперед, видих, права нога вперед. І з вдихом піднімаємося вверх.
Видих, долоні в намасте перед грудьми. Це було останнє коло. Поспостерігайте за своїми відчуттями. І тепер вдих, руки вверх, видих вниз. І просто сідаємо на килимок і розкручуємося назад, щоб лягти. Підтягуємо коліна до грудної клітки і починаємо робити із сторони в сторону катання. Можна робити колові оберти колінами. Розслабляємося. І тепер перекочуємося на бік і встаємо в позицію з схрещеними ногами. Вдих і з видихом закриваємо очі. Знову два глибоких цикли дихання. І проскануємо наші відчуття знову. Як почувається ваше тіло та м'язи. Який у вас рівень енергії? Які у вас емоції? І тепер із вдихом підніміть ваші руки вверх, зберіть всю позитивну енергію навколо вас і з видихом принесіть її прямо перед собою в намасте і обійміть себе цією позитивною енергією як знак вдячності за цю йогу та як символ початку прекрасного дня. Дякую, що були зі мною цього ранку. Я вам бажаю прекрасного дня і сподіваюся, що моя йога допомогла вам почуватися краще.